Один із самих імбових танків на барабані це є саме Хевік. Тому що є бронь. Опа, диви. <laughs> Тримай. Ось де моя бронь. Ще одну. <laughs> Підстригли, типа. Так, тому що в нього є бронь, його мало хто пробиває відразу, його потрібно вицілювати. Дуже-дуже кропітка це робота, ти не знаєш, зможеш ти вицілити чи ні, але саме броньований танк це є саме Хеві. В тому сенсі, що він мобільний, броньований, рухливість підвищена, ну і так далі. Так, ну що ж, давайте приступимо розвалювати кабіну цьому кадру. Тримай, раз. Два, що ти ділаєш? Три. А ну-ка, ще разочок. Підстрижися, що за фігня це тільки що була? Що це тільки що було, хлопці? Що це було? Хто мені відповість? Бляха, ти муха, тіп їхав передом чи задом, <laughs> я не поняв. Фух, так, дуже добре, дуже добре. Так, щось тут закидують гівном нашого Хевіка. Хевік, відступай нахрін звідси, тому що від башні ми тут особо та й не постоїмо. Арта закидує гівном, вони там теж намагаються зробити все, щоб ми не зіграли дуже добре. Поїхали звідси, друже Бобер, поїхали. Я вже все зробив. Нам потрібно буде переїхати на інший фланг. Для чого? Тому що вже на базу під'їжджає інша команда. Поїхали! Поїхали, що ти стоїш? Ні, в нього як до вудки на треті сутки. Не дойде. Не дойде. Напевно, що то той самий водитель, що їхав поперед того, як я злив. Типа задом, який їхав. <laughs> Так, давай, 2-5 в нас рахунок. 1000 накидав, 1000 по допомоги. Сумарочки 2000 в началі гри. Це дуже-дуже потужно. Так, але ж що ми бачимо на базі? Наші стоять, не можуть особо протидіяти ворожій команді. Хоча зараз одного вже ляпнули до ангару. Так, той Хевік поїхав на толпу. Молодець, зараз його теж зільють, скоріш за все. Блін, концерт спить! Йо-майо! Що це за гра? Давай, братик, може проснешся чи ні? Так, бачимо Тайпіка, який дуже-дуже неприємно робить нашій команді.
Так, що такое? Диви. Ано. Давай бачинку тобі. Тримай на горіхи, гля. Ану до ангарчику пішов, нормас. О, той хевік так і злився. Йому раз 5 маякував. Казав, давай, друже, додому. Ні. Він захотів злитися. Гаразд, гаразд. Давайте проїжджати по салончику далі. Все, переїжджаємо назад. Вже проїхали до нас на базу тіпи. Команда червоних не знає, що робити. Думають, зараз переграють нас. Не там то було, зараз зроблю. Як кажуть, я вам зараз покажу, де раки зимують. Бо команда червоних, як той самий варений рак, може злитися зараз до ангару. Так, ано. Так, братик, що ти? Ано. Раз. Не пішло. Тут... А, дуже дякую, що дуло своє підставив, дуже. Ти прям допомагаєш максимально. А ну-ка, чи проб'єм, чи ні? А ну в НЛД, нет. Куди тебе шурувати? 4 з 4, бляха-муха. Все світиться зеленим, але ніхрена не пробивається. Так, так. Потрібно переїжджати, тому що... Ой, та ти що, гля. Стерва, нахрена ти мене штовхаєш задом, що? Нема куди їхати, чи що? Чи місця тобі мало? Бляха-муха, тіп. То я розумію, то тоді думаєш, чого, блін, злились. Диви, диви, пуляє, пуляє тортик. Нічого не може зробити, бляха-муха, я думав, вже арта по нам хреначе. Так, що ти, хрін моржовий. Куди б тебе пробить, так нормально. Ні, я туди, я думаю, не проб'ю, але я буду намагатись. Просто капець якийсь, він натанкує. О, колесник проснувся, диви! Диви, зараз ляпнешся нахрен до ангару. Стояв АФК всю гру. Ну ви бачили, світиться зеленим. Угу, поняв. Поняв, поняв. Диви, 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 блін, 5-11, як ми це будемо перегравати? Як? Якого херена, пацани, ви сюди приїхали? Блін, арта все ж таки попала, але тільки оглушила. Нічого страшного, нічого страшного. Блін, ну це, конечно, капець якийсь, тому що я нічого не можу зробити. Ще й гра підлагує. Ще союзнички такі, що дай Боже, блін, Джісорт переїхав на іншу сторону. Невже він щось знає? Невже щось він знає? Блін, зараз зільється нахрен. Бабаха розрядилася і уходить до ангару, блін, від Джісори. Фух, як він знав, що воно там? Це, конечно, ще й, блін. <laughs> Той козир в рукаві. Диви, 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 опа. Братик, а ти що тут робиш? Раз.
Блін. Диви, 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 виглядають. Ви що? Ага, не пробив. Гріль що, розрядився чи що? Диви, диви, арта як лупе. Пацани, в мене два снаряди, два. А ну-ка. А ну-ка. Раз. Блін. Підстрижися, йо-майо, я нічого не можу зробити. Зовсім нічого не зміг зробити. Хотів наколядувати, накидати. Я думаю, що стерва піде до ангару. Я відчуваю, що щас стерва піде до ангару. Ого, диви, вона їй пробиває торта. Може, вийде з гори вам нахріначити, пацани, ні? Гріль не виглядає, дивись в одну сторону. В одну сторону, гріль. Так, тортик, підстрижися. Два. Підстрижися й ти, ах ти херен моржовий. Диви, диви, як я розкидав. А! Блін, та як це можна було зробити? Зовсім не розумію. Концерт вже катається. Блін, на базі в них вже стоїть Маушен. <laughs> Ха-хай! Концерт, звісно, злився від Маушена, на жаль. Докатався. Ну, хоча б показав, де він є. Такс. Опа, бачу. Підстрижися, йо-майо, що такое? Йо-майо. Мінус 7, просто якась кабзда. Як можна це було переграти? Арта закидує своїм гівном. Я думаю, що ж вони так сильно закидують, блін, а їх дві. Їх просто дві. Що ж чувак стоїть, чекає? Що ти чекаєш? На арту чи що? Чи на Маушена? Маушена ти точно не зільєш, друже Бобер. Даже не звертай уваги на те, що він там десь є. Давай, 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 давай. Проїжджаю по салончику. Дуже обережно. О, перевернувся один. А то я розумію, гравці. Їхав, їхав, да навернувся. Сподіваюсь тільки на те, що Маушен не поїде сюди в центр. Сподіваюсь максимально, тому що там... А, там ще NY десь стоїть, який навіть не виїжджав з бази. Дуже странна гра, тому що ми не розуміємо, де ділась вся команда ворожа. Залишилося менше, ну не менше, залишилося у нас 3 хвилини і потрібно зробити саме перемогу. Так, якось це потрібно проїжджати. Стерва зависла на базі. Тип, походу, нажав Alt F4, може відновиться до гри. Такий мега-гравець, як кажуть, так?
Блін, і ніхто ніде не бачив, де той інвай дівся. Маушена теж я не бачу. Напевно, що просто може стоять на базі. Давайте це перевіримо. Можливо, стоять на базі. Але ж, у нас дві арти, які закидують гівном так, що не дай Боже. Фух, так. Ризикуємо, хлопці, проїдемо на базу. Максимальний ризик, тому що я щас поїду на 4, поки у нас один АФК стоїть. Аж подбільшує той факт, що грав-грав, тіп, грав-грав і різко зупинився. Все потрібно робити самому. Опа, бачу, типа. Раз. Тримай на горіхи, хрен ти моржовий. Диви, диви. Стоїть, не дає нічого зробити. Йо-майо. Я даже не знав, що ти так можеш. Маушен просто красень, та ти що. Так, перезаряджаюсь, тому що зараз буде капзда повна. Щоб мені його забрати, з однієї плюшки не вийде, а в нас залишилося менше, ніж 2 хвилини. І потрібно це перегравати. Вже 4000 в кармані і 7 закинув, <laughs> запросив до ангару. Блін, може рентгенчиком підсвітимо? Ні, переїхав. Може в нас буде Йох АФК? Ано. О, бачу, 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 тип стоїть. Колядує. Ну, Йох АФК чи ні? АФК пощастило. Йо-майо, і гівно стоїть на арті. Ано. Підстрижися. До ангару хрен моржовий, гля яке. Яке воно гівно, яке воно гівно. Так, не чіпаємо Йоха, хай стоїть собі на базі. А ось Маушен мені дуже цікавий. Ух ти, блін. Ага, це, блін, Йох. Я думав, вже арта мене бачить. Но, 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 но. Стерва наша почала теж їхати. Стерва виїхала на артиста. Блін, я получаю плюху. Напевно, щас. Чи я, чи він мене, не знаю. Раз. Підстрижися, яка перемога. Давай, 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 давай. Йоха, ну-ка. І раз. Два, на перезарядочку, на перезарядочку. Не знаю, чи вистачить в мене часу, щоб його розібрати нахрен. 30 секунд. Ні, повинно вистачити. Повинно вистачити, хлопці, повинно. Блін, ну це просто екшен, тому що неймовірна перемога. Наша стерва очнулась. А ну-ка. Раз тобі плюшечка. Два. Три. Вийде, ні. Підстрижись. Перемога, хлопці.